Володимир Зеленський розкрив деталі шпигунства Угорщини проти України. Про ці деталі, про ляпас Орбану, чому це відбулося і не тільки, ми будемо говорити в сьогоднішньому відео. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, я хочу пояснити, що насправді відбувається, але розпочати із слів Володимира Зеленського. Пряма цитата. Навіщо потрібно було шукати наші вразливості в україно-угорському прикордонному регіоні? Чому угорці хотіли отримати інформацію про те, де ми там розгорнули зенітно-ракетний комплекс С-300? У них на телефонах були конкретні питання серед 11 пунктів, зокрема цікавилися, як закарпатці поставилися б до присутності угорських миротворців, а також тим, де дислокуються наші військові підрозділи. Як на це треба реагувати під час війни? Я не кажу, що Будапешт чогось хоче, але якщо він цього не хоче, то для кого він збирає інформацію? Я запитав у представників НАТО, чи просили вони угорців збирати дані про такі речі. Вони відповіли, що ні. За його словами, за словами Зеленського, саме тому українська сторона вирішила оприлюднити історію про викриття угорської агентури на Закарпатті. У нас є додаткові фотографії та відео з різних зустрічей, організованих Угорською військовою службою національної безпеки на території Угорщини, які ми також опублікуємо за потреби. Ось такий фрагмент інтерв'ю Володимира Зеленського, інтерв'ю для видання «Волость онлайн». Ну, я не знаю, як його правильно прочитати, але суть яка? Суть в тому, що Володимир Зеленський впродовж дуже тривалого часу не давав жорстких відповідей Орбану, хоча цей, грубо кажучи, напрошувався аж повним ходом. І пов'язано це могло бути з дуже-дуже багатьма речами, знову ж таки, з збереженням транзиту московських нафтопродуктів до тієї ж Угорщини, і з тим, що на тому транзиті хтось продовжує заробляти і, можливо, щедро ділиться комісійними. І ще чимало було нюансів. Але насправді ментальність таких людей, як Орбан, вони розуміють тільки мову сили. І питання було в тому, я неодноразово, до речі, в своїх статтях, в своїх відео ставив питання, чому Служба безпеки України не поставить їх на місце. Ну, це ж насправді не так складно, грубо кажучи, виявити кураторів від Угорщини, від угорської розвідки на території, працівників посольств, зловити на гарячому, на видачі, до прикладу, паспортів. Угорщина не має права видавати паспорт громадянину України, якщо громадянин України не позбувся українського громадянства. Немає. І якщо вона видає, це порушення. Якщо ти це порушення зафіксував, ти його можеш показати, до прикладу, на рівні Європейського Союзу. І не тільки. Величезна кількість контрабанди йде через кордон, причому величезна кількість угорців, угорських громадян України, вони на цьому заробляють. Кожна влада, коли приходила, вона замість того, щоб навести з цим лад, вона сама сідала на ті потоки, отримувала свій гешефт, свої відсотки, і все було добре. Але от зараз виходить, що вже чи щось не поділили, чи вже занадто сильно обнагліли і на Зеленського почали тиснути. І оця відповідь ось цими публікаціями стосовно затримки шпигунів, це насправді дуже правильна відповідь з боку України, її треба було зробити давно, і Володимир Зеленський фактично в цьому інтерв'ю говорить угорцям, якби Орбан, ти там зупинись, бо інакше ми підемо далі по публікаціях. А це означає, що в загашнику зібрано ще чимало матеріалів. А тепер стосовно поведінки Угорщини. Знаєте, Угорщина – це, до речі, яскравий приклад того, чому мова має значення. Тому що слов'янська основа теперішньої Угорщини, яка була завойована менш чисельною угрофінською, скажімо так, але дуже військово-агресивною групою, ну, яка виховала залишки, по суті, тих самих слов'ян, принаймні кусково генетично, під себе, змінила мову, культуру і так далі. Ну і там утворилася така достатньо гримуча і, як на мене, дуже нахабна суміш крові. Нахабна, можу пояснити чому. Ви знаєте, на Західній Україні, зокрема, я в дитинстві ще пам'ятаю, як слово «мадяр» вживалося в такому негативному, майже матюкливому контексті. І це відбувалося не просто так. Оця поведінка, відносини міжетнічні, ну, вони вибудовувалися з ними дуже погано. Якщо згадати період Другої світової, заходження угорських військ на стороні Гітлера в Закарпаття, як вони себе поводили, і ще чимало питань, ну, грубо кажучи, там оті політичні спекуляції, якими зараз займаються поляки проти українського народу, ну, вони менш масштабні, набагато менш масштабні і не мають підґрунтя, яке маємо ми, до прикладу, щоб виставити якийсь рахунок тій же ж самій Угорщині. Ну, але це мова, духовність, культура, вона, очевидно, відіграє роль. Фактично, Угорщина з моменту повномасштабної війни, а насправді, якщо копнути глибше, то з моменту 2014 року, вона себе поводила як такий, знаєте, сусід, який дивиться, коли в його сусіда пожежа, і він думає, а куди залізти і що відхопити? Може, я туди в гараж залізу, там, я не знаю, машину заберу, інструменти заберу. А може, я тут забор швидко звалю, він там загорить, і я там, не знаю, 2 сотки землі вкраду собі, чи сарайчик, чи ще що-небудь. Угорщина під таким прицілом з 2014 року дивиться на Україну.
Не вона одна насправді. Сценарій, можливий сценарій повномасштабної війни, розглядаючи його з 2014 року, ну, майже всі аналітики були впевнені, що Україна впаде. Якщо вона буде падати, то є території, які Московія просто не зможе завоювати, і їй, зрештою, це буде не потрібно. Ну, до прикладу, як би зараз московські війська зайшли на територію Західної України? Що б там би було? Тотальна війна? Винищення всього населення до ноги? І що далі? Ну, навіть теоретично, якщо таке припустити. Але за умови падіння державної влади, яке могло би відбуватися, і розпад України на частини, то Угорщина знаходиться на низькому старті для того, щоб відхапати собі. Як мінімум кусок Закарпаття і не тільки. Це, знаєте, це такий паразитизм. От зараз на фоні тих всіх останніх обстрілів, які відбуваються, от, знаєте, такий приклад приходить. От уявіть собі, що там, не знаю, прилітає шахед, чи уламки шахеда там в будинок по сусідству. Ну і хтось кидається там рятувати дітей, рятувати людей, рятувати там тварин, які залишилися. А хтось кидається туди, щоб знайти щось цінне і винести, і хапанути собі. Ну от приблизно з таким прицілом, таким оскалом, такими речами займається Орбан. Спекулюючи, дуже тонко спекулюючи на націоналізмі, консерватизмі і речах з такого розряду. Це, до речі, важливий момент, на якому я також хочу заакцентувати увагу. Ви знаєте, в світі в цілому зараз відбувається тренд, відбувається відкат оцих всіх речей, пов'язаних з антицінностями, з ЛГБТ і так далі, з такої ліволіберальної чи навіть лівацької, я б сказав, моделі. Вона відмирає, вона показала, ну, люди наїлись, ті люди, які морально здорові, які мають хоча б певний там рівень фінансової стабільності, вони цього не хочуть. І в народі починає включатися інстинкт самозбереження. Коли включається інстинкт самозбереження, то в народу прокидаються націоналістичні, консервативні такі цінності на рівні архетипів вони навіть починають працювати. І з'являється величезна кількість політиків, профінансованих в тому числі переважно, до речі, ворогами того ж таки народу, які ці процеси стараються очолити і сказати, ну ми ж такі великі націоналісти, такі великі консерватори, а насправді ми маємо справу з політичними шахраями, фарисеями, яких правильно було би назвати, які просто займаються спекуляцією і паразитизмом на традиційних цінностях. Ну, власне, найбільший психопатичний фарисей в даному контексті є той же ж Путін, який дуже спекулює, що він там борець за традиційні цінності, там борець з новим світовим порядком і так далі. А насправді це повна брехня, і співпраця в нього йде повним ходом з тими ж силами, з якими він нібито бореться, як це малюється в брехливій ідеології московського міра. Ну і, власне, оця відповідь Володимира Зеленського, вона показує, що певні козирі вони заготовлювали, і зараз в рамках чого-небудь Орбана пробують поставити на місце, чи принаймні зробити так, щоб він збавив свої апетити. В рамках подальших відносин, за умови, коли ми наведемо лад в Києві, нам потрібно розуміти, що якщо з поляками, попри те, що нас дуже активно, і я б сказав зараз дуже підло сварять, ми з поляками можемо знайти спільну мову. А от з угорцями, якщо в нас і може бути якесь добросусідство, то тільки після того, як їх жорстко буде поставлено на місце. Це треба усвідомлювати. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте нас в Телеграмі Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.